Всім доброго ранку. Сьогодні вирішила попрацювати в теплиці. Підкручую помідорчики, щоб вони не хилилися, бо тоді буде дуже тісно. Купили такий шпагат. В минулому році також робили. Заважає мені полуниця розрослась. Треба її прибирати. Зав'язі тільки-тільки починаються. А сьогодні вже 9 липня. Ну нічого, помідорів будемо чекати. Тут ще треба пасинки поприбирати. Ось о, дуже довгі повиростали. І там видно. І підкрутить. Ось такий раночок. Всім гарного дня!